Шанс на попадання в другий тур президента є. Але у нього великий антирейтинг. І в другому турі, я вже сказав, що в другому турі Тимошенко собі забезпечила місце, він абсолютно точно програє Тимошенко. Тому що в неї вдвічі антирейтинг менше, менше, аніж у Порошенка. Це означає, що коаліційна ємність Тимошенко на залучення е- суміжного електорату або електорату, його, який коливається, у Тимошенко набагато більше, ніж у діючого президента. Тому не виключаю, що якраз е- акценти на перший тур «Віра, армія, мова» це може спрацювати, то на другий тур, поки що, мені здається, відповіді президентської команди немає. Як потім маневрувати між першим і другим туром для того, щоб заручитися підтримкою ось електората, який не ідейно і не ідеологічно вмотивований. Тому що армія, віра, мова – це ставка на ідеологічно вмотивований електорат. На ідеологію фактично, а не на економіку, соціалку, енергетику і таке інше. Друге, мені здається, що виступ Тимошенко на Ялтинській економі... на, на Ялтинській європейській стратегії, потім виступ на проведення форуму «Новий економічний курс» достатньо чітко продемонстрували, я би сказав, картину виборчої кампанії Тимошенко, її ключові меседжі. Так, для того, ну, що було багато спекуляцій там з точки зору якихось, скажімо так, маневрів, там, то Медведчук, то ще щось. Чітка проукраїнська, я б сказав, проєвропейська, проатлантична позиція Тимошенко на цю виборчу кампанію. І багато в чому тут буде збігатися це, цей трек або цей тренд з діючою кампанією президента, з президентськими меседжами, але тут питання, кому, кому повірять більше. Поки що, враховуючи багато скелетів і тупіки зовнішньої політики, сьогоднішньої зовнішньої політики, не виключаю, що Захід і наші американські, і європейські партнери, до речі, більш скоріше схиляються до того, що е, до підтримки або схильно е, відносяться до майбутнього президентства Юлії Тимошенко. Я би так сказав, що останнім часом європейські партнери наші по нормандському формату, і Меркель, і Макрон, перш за все, вони трошки втомилися від діючого президента. Тому ставка робилася от на цій генасамблеї на, все ж таки, на Вашингтон. Поки що ця ставка не спрацювала. Здається, що, перш за все, європейські партнери, ну, можливо, трошки в меншій мірі, американські, Вашингтон все ж таки схиляється до того, щоб мати справу з Тимошенко як майбутнім президентом.